Про соціальний захист, про соціальну допомогу. Ольга Носова, координаторка напряму соціальної допомоги і захисту благодійного фонду «Право на захист», долучається до нашого етеру. Пані Ольго, вітаємо вас.
Вітаю.
Власне, ваш благодійний фонд увійшов до реєстру надавачів і отримувачів соціальних послуг. Розкажіть нам, що це означає і які соціальні послуги надає ваш фонд.
Так, дійсно, ми офіційно визнані державою як надавачі соціальних послуг. Для нас це дуже важливий такий був крок, оскільки це забезпечує прозорість надавачів соціальних послуг на ринку на сьогоднішній день. І дуже важливо завдяки наявності в реєстру уряд України, органи місцевого самоврядування, орган соціального захисту населення, вони можуть наскрізно бачити, які є надавачі соціальних послуг і які соціальні послуги надаються для того, щоб екстрено, якісно задовольнити потреби населення. Щоб якщо на сьогоднішній день є якісь певні там труднощі в державних організаціях з надання соціальних послуг, то дуже важливо тут об'єднати зусилля свої і комплексно вирішувати потреби населення. На сьогоднішній день е, наш фонд надає сім соціальних послуг. Це інформування, консультування, представництво інтересів, соціальна профілактика, фізичний супровід осіб з інвалідністю, транспортування і соціальний супровід сімей осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах. Наразі в нас зараз ще ведуться перемовини з донорами щодо впровадження ще двох соціальних послуг, але я думаю, що про них вже більш детально наші глядачі зможуть дізнатися з наших соціальних мереж.
От ця соціальна допомога, на, на них претендують насамперед, я так розумію, так звані В П О, вимушено переміщені особи, люди, які...
І не, і не тільки, да.
Угу. А розкажіть тоді, в принципі, про всі, про всі категорії, які мають право, і як це можна зробити, ну, якби отримати соціальну допомогу від вашого фонду.
В нас можуть отримати допомогу люди, дійсно, які вимушено переміщені особи і які постраждали внаслідок збройного конфлікту населення, місцеве населення територіальних громад. Для того, щоб отримати наші соціальні послуги, вони можуть звернутися або до регіональних офісів нашого представництва, або в наші соціальні мережі, на наш офіційний сайт, залишити відгук, і ми обов'язково проінформуємо про можливість отримати таку соціальну послугу. Всі соціальні послуги надаються безкоштовно людям.
Якщо казати також про е, сам, самих В П О, то на які Тобто, наскільки це може бути потужна допомога? Ну, людина, наприклад, там зруйнований будинок, як зараз в Херсоні відбувається, наприклад, після розливу Каховської, Каховського водосховища, люди деякі втратили повністю домівки, і їм держава може запропонувати лише, здається, п'ять чи шість тисяч гривень компенсації.
Каховського водосховища.
Ну, зрозуміло, що це на це нічого не зможна поремонтувати чи відновити. Як можуть благодійні фонди тут бути помічні?
Насправді у нас зараз відбувається місія в Херсоні. Три мобільні бригади виїхали туди в складі юриста, психолога, соціального працівника і монітора. Вони надають соціальні послуги, психологічні, юридичні, гуманітарну допомогу ми надаємо і реєструємо на грошову допомогу від У В К Б О О Н. Якщо от ви кажете про зруйноване майно, то наші юристи допомагають подати документи, заяву для відшкодування втраченого майна. Якщо людина приймає рішення евакуюватися, ми допомагаємо їй в розміщенні в місцях компактного поселення або в шелтерах, то, то ми сприяємо пошуку нового місця для проживання людини. А, а якщо стосується інших потреб, це можуть бути і відновлення документів, і супроводження в державній організації для того, щоб людина, якщо можливо, через свій похилий вік або якісь обмеження не може подати документи. Ми допомагаємо, ми представляємо її інтереси в державних організаціях, допомагаємо в гуманітарній допомозі і також сприяємо допомозі у пошуку засобів реабілітації, що дуже зараз є теж, на жаль, актуальною потребою серед людей.
Ваш фонд є членом Європейської ради з питань біженців та вигнанців, і, звичайно, що одне з питань величезних, дуже важливих, це питання того, чи вдасться повернути цих людей, які виїхали за кордон. І одна з, одне з можливостей – це як мінімум забезпечити їм соціальний захист на момент цього, цього перехідний переїзду, повернення, чи є куди їм повертатися і так далі. Та. От ваші думки, що може би, могло би допомогти повернути людей?
Що може повернути, допомогти повернути людей? Я, можливо, не дуже компетентна в цьому питанні. Це більш питання для, до моїх колег з напрямку адвокації і юристів.
Але ми дуже розуміємо, що нам наразі потрібно активно готувати, так скажемо, почву для того, щоб приймати цих людей. Ми також сподіваємось на повернення дітей, які були незаконно депортовані в Російську Федерацію, в Білорусію. І ми зі свого боку намагаємося зробити тут, розвинути соціальні послуги, розвинути свою мережу, розвинути своїх спеціалістів для того, щоб от створити цю платформу вже готову для повернення цих людей. Ми на сьогоднішній день тісно співпрацюємо з Міністерством соціальної політики України, долучаємось до реалізації нормативних актів, державних стандартів, до розвитку нових соціальних послуг. Тому що сьогодні і держава, і недержавні організації, вони розуміють, які виклики є перед ними, і дуже чудово, що всі співпрацюють один з одним, і всі бажають, знаєте, так скажемо, допомагати один одному. Ми ні в якому разі не заміняємо державну структуру і їх функціонал. Ми є лише допоміжним ресурсом для того, щоб підтримати державу у такі складні часи.
З першого серпня Кабінет міністрів змінив порядок призначення виплат внутрішньо переміщеним особам. Що це означає? Чи можете роз'яснити? Тобто не всі тепер отримуватимуть допомогу, хто зможе її отримувати, а хто буде позбавлений такої підтримки державної?
Отримувати можуть всі е, люди, які вимушено переміщені особи з тих регіонів, які зазначені в цій постанові.
Угу.
Якщо люди е, перемістилися за кордон вже певний час, то звісно, що ці виплати припиняються. І так само, якщо людина повернулася до свого місця проживання, то так само розглядається питання щодо припинення цих виплат.
А якщо людина повернулася до свого місця проживання, але тут вона повернулася просто в своє місто, але там її домівка зруйнована, наприклад, вона вважається внутрішньо переміщеною особою, вона все одно ж?
Вона, да, вона вважається, навіть якщо людина в межах свого регіону перемістилася просто, і її домівка постраждала, вона вважається внутрішньо переміщеною особою.
Дякуємо за роз'яснення.
Дякуємо вам. Ольга Носова, координаторка напрямку соціальної допомоги і захисту благодійного фонду «Право на захист», була із нами.